То на секундочку максимально тактикульні шорти і треніки. Чи як вони називаються? Коротше, підштанники. Клас, клас.
Що, скучив?
Ні, мені не сподобалось.
Чому?
У мене настріл маленький, мені незвично.
Бажаю міцного товариства, сьогодні їбейший буде від... відступ. <laughs> Випуск сьогодні буде їбейший. Сьогодні ми будемо стріляти на нашому полігончику. Чуть-чуть розімнемося, чуть-чуть постріляємо, щось подивимося. Арочка нова в людей є. З помпи я ніколи не стріляв, сьогодні стрільну два рази. Ну і розпакуємо для вас новий сухпай. Лито... Латвійський, литовський, литовський, латвійський. Тут я написав вам, тому що я завжди путаю ці країни. Все обняв, припідняв, слава Україні. Підпишіться, якщо ви ще не підписані, і ми поїхали.
Я знаю, скільки ти патронів радив.
Я хотів би всього попробувати. Можна всього попробувати?
Цього нема. Колись, колись в мене буде пістолет.
Не, ну а що є?
Є.
Є дві помпи і арка.
Давай, магазин з арки і пару патронів з помпи. Хоча б просто відчути, як воно їбе.
З помпи пару не буде, я взяв багато.
А, ну все. Так, ось такий от у нас сухпай. Е, бляха, муха, знову ж забув. Е, Литва, Лито, Литовський чи Латвія. Блін, знову я напишу тут <laughs> в цьому. Режим, це раціон номер, номер дев'ять. Це на один прийом їжі виходить у нас. Така історія. Тобто там є одна страва, до неї якісь там солодощі і всякі ніштячки. Потім розкриємо його.
А в нього не може не бути.
Так, я знаю.
Ні, я просто там мені пару спить. Як тобі ця штучка?
Ця штучка? А тобі як?
Да.
Розкажи краще ти про неї.
Дуже подобається. Ну, розказати зараз ще нічого не можу, бо ще не стріляв в нього. Ну, буде класно.
Це щось з цього магазину іграшок, щось свіже, да?
Да.
Угу, угу.
Абсолютно. дванадцятикаліберна іграшка така, що сподобається всім. Mossberg, воно таке клясне діло. Єдине, що мені в ньому не дуже подобається, це ось тут запобіжник.
А чо?
Ну, він не дуже Функціонально під руку.
Він під класичне ложе.
Ну, в мене
Як як?
Він під класичне ложе.
Ложе?
Ложе, ложе.
ось це ложе називається.
От, оце ложе.
Ага, ага.
Це ложе називається.
Це ложе називається.
У мене, бач, турок, і в нього ось тут. Доволі зручно. Зручно при досиланні, при заряджанні можна. В мене на запобіжнику перевернув, вже знятий.
Угу.
То класно. На запобіжник поставив і пішли. О, двадцять п'ять. Це картеч. Ні, треба ставити приклад.
Так.
Однозначно надо приклад.
Або вчити стріляти так.
О, включив.
О, чую.
Дивись. Оце нажимаєш, воно стріляє.
<laughs>
Оце, оце робиш, і воно заряджає.
Добре, все. Ще якісь запобіжники там, що там.
Оце. Запобіжник зверху.
Ага, типу, назад на себе, типу, відзняв.
Так. В помпі прикольно, поки ти не достаєш патрон. Ну, типу, ти не...
Давай позаряджаємо. Де, які?
Прошу. Та любі, які хочеш.
Одну.
Можеш взяти це. Це тут слабше трохи. Хоча ні, яке слабше, давай це. Відчуйте, що відчули ми.
В руках.
Ні, ні, так далеко не треба, бо пальчики. О. Більше вниз. Оп, оп.
Що таке? Чотири там?
Тепер п'ять.
Зараз буде масакра.
Так, що ти відчуєш? Головне, не, головне міцно тримай. Двома руками.
А нормальна віддача йде?
Так.
Да, віддача хороша.
Що? Можеш стріляти? Що? Так, так, ні, так ні. Типу на, на рівні лиця не став. Так, так отако стрельну.
Ох, ніхуя.
Як оцим всяким тьолочкам, знаєш, оце таке бум! І в голову так розквасило.
Ааа!
<laughs> Ну що, в руку класно?
Єбать! А скільки воно коштує, теж таке хоче?
Сейчас приклад поставимо.
сорок два, п'ятдесят чотири.
А, це, типу, до.
Типу.
Косарь баксів.
Mossberg так. Але у нас є тут Hatsan.
Да.
Він дешевший і такий самий. Просто це виєбоне.
Ні, ну прикол, але віддача нормальна, я не думав, що вона така велика там.
Ну там дуже різні набої бувають. До помпи вони прям їх дофіга, порох, начинка, типу, воно все відрізняється і сам можеш кліпати, що хочеш.
Прикол.
О. О.
Це типу найпотужніші були якісь ці патрони?
Ну ні, це самі звичайні якісь.
Ну, я думаю, тут навеска або двадцять вісім, або... Так, тут три-чотири грама навески.
Ну добре.
Дуже жахливо.
Конечно, ему по руках и было.
Ну добре.
Але що я хочу вам сказати, навіть якщо то вийшло майже від бедра, то плюс-мінус туди, куди я цілився, туди попадав.
Так, ну це. Це, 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 це ближняк.
Ну, то я розумію, що двадцять п'ять метрів це...
Ні, ні, це, це зброя для ближняка, типу.
<laughs> Ну, то, ні, ну, то тим більше.
Воно так розраховано, що тобі, в принципі, цілитись не сильно, тобі тільки навів і бум.
На віві-бум.
Ну все, а така вона більш, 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 більш практична. З неї тепер можна трохи цілитись з прикладом.
Кстати, там наміряти. Тут п'ятдесят один сантиметр, а там, я не знаю, сорок вісім,
<laughs>
Так.
здається.
Але в мене чехол від укулеле влазить. А в тебе куди?
Що, ви двоє? На рубіж?
Ну, не було.
Давайте я буду ззаді вас цей.
Ти хочеш звідти? Так, що ти відчув різницю між тим і тим? На запобіжник.
Все, ми
Стріляв? І що, і сподобалось?
А чого ти не цілився?
А як не цілився? Я всю дошку цілився, навколо неї обхуярив все, <laughs> все, що можна. Я не попав вообще ніхера, ні разу. Вообще. Ну але кайфу стільки, воно так бем, бем, бем. Цей іграшковий світ. Світ дорослих іграшок. Дуже прикольно. Але будьте обережні, якщо ви десь їздите по полігони, щось стріляєте, запобіжники обов'язково, аптечки обов'язково. Збоку мають бути такі круті інструктори, які у мене сьогодні теж обов'язково. Так, поки пацани там перевіряють мішеньки, зараз перезаряджаються. Е, як і обіцяв, ми з вами розпакуємо цей прекрасний сухпайочок. Ну що ж, це на один прийом їжі. Е, це сухпай Литви. З Литви військові, так? Це раціон номер дев'ять. Прекрасний в пакеті, тобто ні волога, ні повітря, нічого туди не потрапляє. Кидаєш, він класнесенько в тебе лягає в рюкзачочок, і ти можеш успішно з ним пересуватися, куди тобі потрібно. Що ж, наповнення його яке. Тут у нас є основна страва, вона є єдина, в принципі, тому що, як я казав, це вже на один прийом їжі. Що, що там є, далі побачимо. Потім, всякі ніштячки. Тут у нас попався джем, тому що є джем, там варення, как би, цей, мед, і ще якісь там історії, ну це солодкого. Жвачка, жваник тут є, є в нас тут чай, є в нас тут сіль, є в нас тут чоколяда. Далі, горішки, мигдальні горішки, це дуже класна тема, таких багато треба з собою мати, вони додають енергії, сили життя і вони просто смачні. Ну і всякі ті, що потрібно вам буде для того, щоб споживати це, тобто ложка, для того, щоб розігріти. Тут є сухий спірт, далі серветка антибактеріальна, звісно ж, сірнички. Галети. Галети, <laughs> вони тут, я вже пробував цей сухпай, вони такі самі, як і в нашому, і в багатьох інших, просто дубові. Ну, це, типа, це їсти неможливо. Я не знаю, їх, напевно, в чаї треба розмочувати, можливо, так, так і придумані вони для того. Ну, галети тут нікудишні. Значить, давайте глянемо. Основна страва у нас іде в такому пакеті. Що тут у нас є, я не перекладу, тому що непонятно. Ну, попробую і скажу, що це таке на смак. І розігрівайка хімічна. Напишіть в коментарях, хто вміє, не вміє такою користуватися. Якщо не вмієте, то я обов'язково вам покажу. Можливо, навіть в цьому відео я зараз ще покажу. Просто я не хотів би зосереджуватись на цьому увагу.
Також є підножечка. Підножечка для сухого спірту. От її виставляємо в такий трикутничок, пірамідку. На неї ставимо сюди сухий спірт, його підпалюємо. І щось у нас можна підігріти, якусь воду або ще щось. Також зараз це для вас зніму і покажу, як воно працює. Так. Для хімічної розігрівайки нам потрібна вода. Води потрібно сорок п'ять мілілітрів. Значить, ми взриваємо цей пакет, заливаємо сюди сорок п'ять мілілітрів, запихаємо нашу їжу, і вона зараз почне у нас булькати. Зараз беру воду і показую вам, не переключайтесь. А поки я йду за водою, тобто по воду, то обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. І всі ті маніпуляції, тому що будь-яка реакція, будь-яка діяльність ваша на цьому каналі призводить до того, що цей канал показує ще більше. А всю монетизацію, я вже скільки повторювати вже замучився аж повторювати, я передаю на свій підрозділ. Все, обняв, припідняв, пішов за водою. Не за водою, а по водою. Хоча яка різниця? Просто говорять, що це ці утопленники ходять за водою. Вода прозора. Скільки у нас спасла життів на фронті, я не знаю. Дуже багато. Більше, ніж якийсь червоний хрест <laughs> або ще щось. Ну, прозора вода білайк. Отже, тут є позначка, де нам потрібно вскрити. Вскриваємо, вскривається дуже легко. Е, тут є Water Fill Line, що у нас означає, що посюди це буде тих сорок п'ять мілілітрів. Одразу йде специфічний звук хімічної якоїсь взаємодії води. От, як ви бачите, і димиться воно. Значить, сюди ми зразу чи назис ставимо цю штуку і прикриваємо. За декілька хвилин наша страва буде розігріта. Я не думаю, що вартує показувати так само, як працює сухий спірт. Цю таблеточку ми відкриваємо, ставимо на поверхню, на якій ми будемо підпалювати, підпалюємо, і воно починає горіти, димітися і для нас розігрівати те, що нам потрібно.
Йде дим, запах специфічний, його нюхати не бажано, бо це все-таки хімічна розігрівайка. Ну, воно, напевно, що... Та не напевно, що сто відсотків пошкодить вашому здоров'ю. Отже, пройшло декілька хвилин, і пакет дуже гарячий. Дуже гарячий, значить, страва у нас розігріта. Далі ми що робимо? Банально прості рухи. Витягуємо пакет зі стравою. Хімічну розігрівайку ставимо в бік, щоб вона ніде нас не опікла, нічого з нами не сталося. Якщо є серветка, протираємо і відкриваємо, відкриваємо то, що в нас є всередині. Всередині у нас ось от така от кашка. Не знаю, чи видно вам, не видно. Смачного. М-м-м. Таким пакетом, до речі, можна розігріти декілька страв, бо він досить довший час буде ще активний. Ми неодноразово це використовували, коли в нас були в когось е, сухпайки без <clears throat> розігрівайок, у когось були розігрівайками. Тобто ви робили раз, дві або дві зразу, туди можна було запхати. Ну, тобто, це треба дивитися по ситуації. Що за каша, я не знаю. Наче гречана перемелена або пшенична перемелена. З м'язком, з морквочкою. Дуже апетитно, мені подобається, мені мелиться, мені смачно. Тому mm-hmm. Сухпайку цьому лайк. Зараз покличу ще колег, щоб теж затестили. Пробуй.
А що це є? Це перловка?
Це, це з Литви.
Це перловка.
Та чого ще перловка?
Та перловка, бачиш, що перловка?
Мені... А мені здається, що гречка перемелена.
І це перловка не гані.
Ну це перловка, виходить.
<laughs> Я перловку не їм.
Не будеш таке пробувати?
Я після этой срочки.
Воно нагадує українську сухпайки нові.
Воно офігенне, мені здається, воно
Тобі подобається?
Смачно.
дуже смачно.
Це хорошо?
Попробуй.
Ну, блядь, давайте спробуємо.
Ще й розігрілося трошки, да, чуть-чуть?
Угу. Тепленьке.
Я взяв на це хімічна розігрівайка там всередині.
М. М.
НАТО, стандарти НАТО на секундочку.
М. Мгм, мгм.
Перловка. Яку можна їсти.
Але перловка, да.
Просто я на срочки перловки наївся з этим, з солярою. Ми три місяці, ми три місяці їли перловку з солярою, м, о- її обливи. Ну, то дев'я- да, це по-багатому.
Це була бага- багата перловка. Запах бага- багат, багатості.
дев'яносто, дев'яносто шостий рік то було.
<laughs>
Так що.
Я не знаю, що таке срочка, тому не знаю. Я, люб...
Зараз вам.
Ні, ну.
я люблю перловку.
Стріляйте, зараз вам ще шоколадку принесу, там є шоколадка.
Ми зараз хочемо від бібра попробувати з, з дробовика з прикладом. Так що приходь, тобі сподобається.
Мушу, мушу прибрати там, що в багажнику наробив, бо лис мене приб'є. Так, далі. Відкриваємо чоколяду. Я її вже їв, тестувати не буду, кажу теж, що вона дуже смачна. Е, мед. Тут у нас не мед, тут у нас джем. Джем смачний. Попадався мед, мед зацукрився, був такий, він дуже був грудками, цукровий, якийсь білий. Ну, не то, що ми привикли е, їсти. Ну і горішки, горішки теж дуже чіткі. Тут два слова про, про, про арочку.
Вона ляпає добряче.
Два слова про арочку.
Арочка, заєбісь. <laughs>
Прикольний калібр, прикольно обвес, прикольно.
Ні, ну ти вже з неї стріляв, просто свій, свій досвід скажи, типу, як воно, що воно.
Ой. Все прикольно, все класно, все комфортно, все для людей. Але в підерів не такі патрони. Тому з Б К завжди будуть проблеми. Якщо весь свій підрозділ не на такому. От. Ну, арочка — це секс. Типу, я не маю слів, типу. Зручно, комфортно і та-та-та-та-та.
Навіть в трусах можна з нею стріляти.
Ну це ж цивільна штука, да? Це ж твоя особиста.
Та, це цивільна ДДСочка.
Нема нічого цивільного зараз, все має йти на війну.
Сімейка мені. Це, блядь, два місяці мого життя. Два місяці життя.
Скільки там обвес цей коштує зараз?
Е, отак з магніфером десь сотку, ЛЦУшка я не пам'ятаю. Оця ручечка десь біля трьох з копійками.
Давай так от на скидочку загальну суму скільки.
Мотоцикл! Вона дорожча, ніж мій мотоцикл.
А твій мотоцикл скільки?
Мій мотоцикл чотири чотириста вроді би.
Ти чотири з половиною тисячі зараз в руках, да?
Да.
Пана Елиса.
Запасний магазин.
Це вже якщо взагалі зовсім печалька. <laughs> Все, нема вух. Обов'язково наушники використовуйте тактичні або беруші, або ще щось.
Останній прям видно, що це останній.
Я сьогодні просто забув цю історію.
А я
От. Пацани діляться зі мною, але збоку все одно, стоячи на відстані, все одно пробиває воно.
Я, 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 я знав, що це останній.
Це зброя для людей.
При пострілі е, останній патрон з магазина, коли вийшов зі ствола куля, я, я знав, що це останній. Я...
Тому що він відійшов назад, типу, ця історія, да?
Ні, тут не, немає відходу, тут не, не працює е, затворна ця, ця.
А що? Як ти зрозумів?
Я не знаю, звук інший.
Це ця ручка передає тобі в руку, і вона йде в мозок, що це був останній.
<laughs> Це нейромережі.
Вихід на вогневий рубіж і тому подібне.
Повністю все треба розповідати. Хорош.
Так же, ну я б тобі дав, ну ладно.
Ти б мені дав?
Каже, я б тобі дав.
Понятно, з такою аркою мені.
А куди ви йдете, пацани? Це ж не дробовик. З п'ятдесяти метрів стріляйте.
Кумчик, ну я...
Давай, поїхали.
Так, кумчик, дивись.
Давай.
Ось це запобіжник.
Угу.
Ось це скид магазину.
Так.
А отут і затримка.
Прекрасно.
Затримку ти нажмеш замість того, щоб дергати. Ти зрозумів.
І воно досле, так?
Так.
Добивати не треба було чи треба було? Бо в хеклі
Ну, треба було, бо вона деколи не хоче так. Оп! Все.
готовий.
До стрільби готовий. Вогонь, вогонь. <laughs> А запобіжник?
Добре, кумчик. Але практика.
Що таке? Що, що?
<laughs> Практика.
Ваші враження?
Що це за стійка була?
Е, та... <laughs> Та рі...
І ноги.
<laughs> Так як зручно було, так і стояв.
Як тобі в
А що, а що, що, що цей? Що, що зі стійкою, давай розказуй. Де, де, де бок був?
Ти, ти, ти якось отак ноги роз, роз, розкарячив, отак, отак.
Ну мені так собі. Знаю, ну.
Тобі зручно було стояти?
Ну та, я трошки вперед висунув, трошки назад.
Ну, типу, ближче, трошки пружинні, типу, і такий пум, пум.
Хорошо.
А ти якось оце отак робив, та, типу, я не знаю, чи ти би був дуже стійким.
Дуже твердо було? Ну, <laughs> Може би і не був.
Ну, стійка це максимально своя штука, і, типу, ти її підбираєш під себе, типу. Але, ну,
Все, я почув тебе, ну чого ти так за- Не, не зупиняйся, бакланьмо далі.
та я нічого тобі не кажу. Ти фахівець, типу. Ти скажи, ти перший раз з нею стріляв?
З арки взагалі?
З моєї.
З твоєї, да, перший раз.
А з арки?
З арки не перший.
А яка тобі більше подобається?
Так я стріляв всього-навсього з Хеклера і з танкової цього з Smith Wesson.
А то все добре, да? І я тобі.
Мені подобається А К сімдесят чотири.
Ну, добре.
<laughs>
Але заряди, Марко, ти правильно, блядь, з підбиванням, а не оце.
Та бо я просто в мене випадав в Хеклері часто цей магазин, бо я забував це добивати.
Кум, я не знаю, що тебе глушило, та нормально стріляє.
Ну, коли глушник, то ж нормально вже стріляє.
Якби ти був перший.
Так, товариство, це відео не є закликом до будь-чого, не є інструкцією для поведінки зі зброєю. Там ми самі знаємо прекрасно, не пишіть цього в коментарях, що ми десь порушили якісь правила безпеки. Оце наша відповідальність. Наша зброя, наша відповідальність. Е, тому, за приклад, не беріться. Це більш розважальний контент. Я затестив для себе новий вид зброї, з якої не стріляв. Ви побачили, чим годують бійців НАТО, а саме Литви. Радий, що ви зі мною. Мій позивний кум, ви на каналі Бородаті Мюслі. Нагадую вам це ще раз. Підписочка, лайк, коментик. Люблю, обіймаю. Слава Україні! Ну, як бачите, не вдалося мені сухий спірт розпалити при вітряній погоді. Це і є один з них з мінусів. Але коли вже вдається, то він досить довго, я знаю, горить. Тому хімічні розігрівайки, бітоп, виробники українських сухпайків, обов'язково зверніть увагу на це. От вона ще досі навіть димить, вже пройшло хвилин тридцять. Щоб в кожному сухпайку українському була розігрівайка. Як мінімум, якщо не підігріти їжу, то налити водички собі під дубцю в окопчику, тобі вже тепло.